Ви тут, війна в мене вдома. Ні, я не хочу до вас, я поїхав додому. Ти знаєш людей, ти знаєш місцевість, будинки, споруди. Яка буде мотиваційна ланка у хлопця, якого так забрали в армію? Да ніякої. Цивільним людям теж важко, якщо зараз буде десь приліт. У скількох людей зі ста ми знайдемо якусь аптечку. Калін Олексій, заступник командира роти з психологічної підтримки персоналу, в минулому пілот еф пі ві, в минулому піхотинець. Зараз ми в п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді, батальйон безпілотних систем «Небесна кара». До початку війни вже почав готуватись до війни, там приготував речі, документи, там все інше. Я розробив для себе план, там, з якої сторони будуть нападати, я буду якось вивозити родину. Вивіз дружину до міста Мукачево на Західній Україні. Там прийшов до місцевого Т Ц К, сказав: хлопці, я прийшов, я готов, що робимо? Вони кажуть, все чудово, забираємо тебе до себе, до нашої бригади. А в них сто двадцять восьма бригада. Хлопці, вибачайте, горнокопитна в простонароді. <laughs> Ось, е, я сказав, та ні, хлопці, це все чудово, але ну, ви тут, війна в мене вдома. Ні, я не хочу до вас, я поїхав додому. Мене спочатку не хотіли випускати, ну, ось, але я сказав, мені все одно, я поки що ще цивільна людина, я поїхав. Для себе проаналізував, що мені простіше буде знаходитись та воювати там, де я знаю місцевість хоч трохи. Тому що ти знаєш людей, споруди, там якісь там е, хитрі ходи там через там якісь там подвір'я. Тож, ну, так простіше, спокійніше та ближче, скажімо так. В сто тринадцяту бригаду, сто двадцятий батальйон до хлопців. Це ТРОшна бригада. Ось і все, з сімнадцятого березня я був вже там. До серпня двадцять третього року, потім я звільнився, трохи менше року пробув вдома і повернувся знов до лав Збройних сил України, але вже в п'ятдесят четверту бригаду. Я дивився на те, як проходить мобілізація, як люди йдуть воювати, допомагати чи ще щось, тенденцію С З Ч, і я розумію, що ну, хлопців стає все менше, а поповнення все менше. Ну і тоді хто, якщо не я? Це морально-психологічне підтримання бійців, розуміти, хто як себе почуває. Хлопець друг для дівчинки, яка там в плече там вмажеться і сльози буде соплями розтирати. Ось, <laughs> так само і я. Раніше ця посада називалася замполіт. А з чого вона взагалі починалась? Це там якісь там стенгазети нарисувати, там газети прочитати, там які там вони всі красавчики, молодці. Ось, а це ще з радянсь-, з радянських часів пішло. Але зараз, ну, сенсу немає взагалі.
І ця посада зараз трансформувалася в більш психологічну підтримку самих людей. З кимось треба попрацювати, просто порозмовляти, комусь цього достатньо. Є люди, яким потрібна психологічна підтримка, і їх, звісно, направляють вже до фахівців узкопрофільних, скажімо так. А буває таке, що треба зараз держава, Збройні Сили України надають таку можливість, що можна там поїхати на відновлення, скажімо так. Там на Закарпаття, там є санаторії, профілакторії, де можна відволіктись, перезавантажитись, і це дуже круто. Військовослужбовець без натхнення, у кого, у якого немає ні сил, ні бажання, від нього не буде ніякого сенсу на позиції. Так, його можна провести, він, він приїде, там все інше. Він якось буде там щось робити, але, скажімо так, без якогось такого натхнення. Наші хлопці можуть знаходитись і в вісімсот там, кілометрі від ел бе зе, але це не дуже часто. Якщо бачать, що тенденція дуже погана, нас вивозять, перевозять на інші позиції, знову ж таки, трохи на віддалення, і вже хлопці працюють з нової позиції. Війна двадцять другого двадцять третього року зовсім інша, ніж зараз. Зараз більша частина – це дронова війна. Дрони, артилерія і авіація, звісно ж. Все одно піхота, вона як була, так і залишається. Піхота – це стримуючий фактор в будь-якому випадку. Але, скажімо так, якщо раніше там йде якийсь ворожий наступ на нашій позиції, то тоді ж вся піхота, вона вистоювала, виборювала, вбивала ворога. Зараз іноді ворог навіть не встигає дійти до позиції нашої піхоти, тому що вони все згорають, скажімо так, виграють на роботі. Ось, наприклад, коли я приходив до нас в батальйон, мене питали, а ти, ну, чи граєш ти в комп'ютерні ігри? А я, чесно кажучи, ну, там, я коли там був студентом, там трохи пограв там в декілька ігор і все. Ось, і коли я сказав, що ні, мені сказали, ну, скоріш за все, в тебе не вдасться літати, але нічого. Все зробив, є мотивація, ти хочеш навчитись, все буде добре. На кожен дрон свій час підготовки та навчання. Ну ось, наприклад, для мене, для мене найкрутіше, найцікавіше, але і це найскладніше навчитись літати на еф пі ві, тому що це повністю все залежить тільки від тебе. Там немає такого, як на Мавіку, там тільки джойстик повернув, він там злетів і полетів куди тобі треба. Ось, і там автоматичні системи, там стабілізування, все інше. На еф пі ві-шки ти сам всім керуєш. Тому це дуже складно. Але Пройде деякий час, тебе всьому навчать. Зараз ми в процесі масштабування нашого батальйону, і зараз нам дуже конче потрібні пілоти. І зараз ось останнім часом у всіх на слуху контракт вісімнадцять двадцять чотири. Хлопці, приходьте до нас. В нас є контракт вісімнадцять двадцять чотири, будете отримувати додаткове грошове забезпечення. Такі люди, по-перше, вони набагато швидше вчаться. Їм це трохи простіше. Коли там ти вже постійно виконуєш якусь задачу, ти починаєш думати як у скалоба, скажімо так, да? Нова кров, нові люди, особливо молодь, вони можуть побачити якийсь альтернативний, альтернативний шлях у вирішенні цієї проблеми, якого ти можеш не побачити. І це дуже круто. Якщо ти хочеш воювати, якщо в тебе там гарні здібності технічні, ти розумієшся там на іграх, ти розумієшся там на фізиці, там радіохвилі, все інше, то спробуй себе в безпілотниках. Вміння, це теж треба на це ставити. Це просто навіть зараз ми знімаємо на камери. Якщо ти раніше працював з камерами, ти знаєш, як знімати, що знімати, якщо ти там можеш там построїти кадр там, чи ще щось, то можна спробувати знайти місце в медіапросторі, в лавах Збройних сил України. Там, чого б ти хотів? Ти хочеш бути штурмовиком, ти хочеш бути як стримуюча сила, тобто піхотинець. Якщо в тебе все добре, по здоров'ю, там, по моральній стороні, по фізичній стороні, то, в принципі, тобі відкриті двері усюди. Треба робити, мабуть, більш прозору працю Т Ц К, щоб люди бачили, як це працює, а не так, що хтось когось там відвовтузив. Яка буде мотиваційна ланка у хлопця, якого так забрали в армію? Да ніякої. По-друге, мені здається, що наша держава трохи, скажімо так, програла в менеджменті та рекламі е- службу в З С У. Немає такої мотивації на це. А це мотивація йти захищати, і те ж саме, як будуть піклуватись про родину, по там те ж саме грошове забезпечення. Я взагалі сторонник такої тези, що воювати повинен кожен в тій чи іншій там, силі, специфіці та все інше. Кожному, кожному підрозділу потрібна допомога людей, донати, збори, там все інше. Просто ось, ну, простий приклад, ось там в нас зламався там пікап, на якому ми кудись виїжджаємо там, на, на задачу, там, на навчання там, чи ще щось. Зламався пікап. Держава там нам може допомогти, але на це все проходить якийсь час. Це два тижні, три, чотири, п'ять, там декілька місяців. А тобі, ну, пікап потрібен зараз. Окрім того, що треба відремонтувати, треба покупати пікапи, тому що вони горять, тому що ворог, на жаль, не спить, він теж багато чого бачить. А якщо ми будемо спиратись тільки на державу, це все можливо, але це багато часу, тому що, скажімо так, бумажна волокіта. Ну, грубо кажучи, бумажна волокіта. І на це уходить багато часу. Постійно потрібні старлінки, постійно потрібні генератори, постійно потрібні аптечки потрібні, тому що коли ти постійно ходиш з однією тією ж самою аптечкою, проходить час, ну, треба ліки викидати вже і міняти. І F P V це, в принципі, в одну сторону літає, скажімо так. Якщо це не F P V-бомбер. Мавік, ну, буває по-різному. Буває, що він може дві години прожити, а буває таке, що два тижні. А таких нету нигде, только в Харькове. Цивільним людям теж важко психологічно, тому що люди теж постійно знаходяться в якійсь, при якомусь психологічному тиску. Тому те, що місто живе та дихає, це дуже, ну, круто, чудово і дуже гарно бачити, що життя продовжується. Ну ось, якщо вийти на вулицю, у скількох людей зі ста ми знайдемо якусь аптечку або взагалі хоч щось, що може допомогти, там, якщо зараз буде десь приліт. У кого можна щось знайти? Та я думаю, десь у одного зі ста тільки приблизно. Кацапська дурня, сподіватись на авось там, та й все інше. Ні. В нашому випадку ми не можемо на це опиратись, цього чекати. Так, дуже добре, коли працюють, працює наша система, коли є швидкі, коли поруч є військові якісь, але якщо буде масований удар. Ось, наприклад, там вдарили там двадцять шахедів там, і там декілька прильотів від С триста по цивільних будівлях, все інше. Тобто багато-багато поранених буде. А хто буде до, до, надавати допомогу? Ну, ви, будуть на виїзді швидкі карети ці. Їх на всіх не вистачить просто-напросто. А людина, там, наприклад, там, у якої там буде поранення ноги там, чи руки, він повинен хоча б сам собі там першу допомогу надати. Тобто той же самий турнікет на собі зав'язати. А у більшості цього навіть з собою немає.
А я з початком війни почав переходити на українську мову, але, знову ж таки, я розмовляю на російській і також само розмовляю на нашій рідній. Ось. Бувають такі моменти, коли там, ну, не знаю, там дуже сильно там нервуєш, переймаєшся, там, це ще щось, і тобі, ну, автоматично простіше розмовляти на російській мові. Тому в цей час я більше розмовляю на російській. А так, ну, завжди питаюсь, намагаюсь переходити на свою рідну і більше часу розмовляти на рідній, <laughs> скажімо так.